Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами зробимо легенький макіяж. Перше, що я роблю, причісую свої бровки, вкладаю їх гелем від Glambee. Мені він дуже подобається, вже неодноразово його купляла. Далі тональна основа, моя улюблена Patricia Ledo у відтіночку нуль два. Як завжди, розтушовую все спонжиком. Коректор у мене від Glambee. Я ним замазую невеличкі висипання, зону під очима, в районі носика і трошки на лобі. У відтіночку нуль один у мене цей засіб. Дуже подобається, а що найголовніше, він супер бюджетний. Обов'язково припудрюю весь свій макіяж, щоб він гарно носився, щоб добре тримався. Це новиночка в відтіночку нуль два. Далі бронзер, він у мене від Ламель, дуже подобається у відтіночку чотириста один. Наношу бронзер на скули по контуру росту волосся. Далі рум'яна, у мене вони від Patricia Ledo у відтіночку нуль два. Дуже подобається, гарно освіжають макіяж. Далі олівчик від Glambee для брів, дуже подобається. Коричневий у відтіночку нуль два. Туш класична синя від Maybelline. Вона мені сподобалась, але наступного разу купуватиму рожеву. І улюблена помада Бамбук від Patricia Ledo у відтіночку нуль чотири.
Ще хочу додати до своїх відосів рубрику «Пусті баночки», тому давайте я покажу продукти, які у мене закінчилися. І перше, це ось такий ополіскувач для порожнини рота. Не знаю, це вже, мабуть, я купила нову четверту банку. Це Family Doctor, дуже нам подобається. Він йде з нагідками, називається Ультразахист. Дуже любимо його, наливаємо навіть в контейнер для іригатора і полощимо ним наш рот після чищення зубів. І я, і Костя, і Кірюшка. Тут сімсот мілілітрів. Раджу. Також закінчилося ще дві пляшки Тюліпан Нігро. Це у нас називався Sugar Melon. Гель для душу з ароматом солодкої дині. Дуже класно зволожує і неймовірно приємний запах. І ще одна пляшка Candy Fantasy. Це також з цієї ж серії гель для душу. Обидва по шістсот п'ятдесят мілілітрів.
От єдиний їх недолік, те, що вони швидко закінчуються, тому що тільки й хочеться ними митися, тільки рука й тягнеться, щоб їх взяти. Серед інших гелів для душу, які стоять у нас на ванні, завжди ми беремо Тюліпан Нігро. Цей закінчився раніше, цим користувалася трошки довше. Дуже класні, чоловікові моєму подобаються ці гелі для душа навіть більше, ніж чоловічі Old Spice. І, до речі, свій наборчик від Rituals він віддав мені. Перша позиція, я чомусь думала, що то гель для гоління, а то просто пінка для е, ванни, ну, як гель для душу. Також закінчився ось такий кондиціонер Pantene Pro-V. Гарно зволожував, в принципі, волосся після нього нормально розчісувалося, мені подобався. Я не знаю, чи буду повторювати покупку, але, в принципі, такий засіб непоганий. А ось це те, що я точно буду повторювати. І в мене зараз в користуванні ще така пляшечка. Також ще додатково запечатана лежить в тумбочці. Це моя найулюбленіша тональна основа Patricia Ledo Soft Velvet Foundation. Тут тридцять мілілітрів. У мене вона у відтіночку натуральному нуль два. Дуже подобається. З задоволенням користуюся, і всім, кому я радила цю тональну основу, всі задоволені. Ось така маска для губ Laneige, по-моєму, вона називається. Це мені подарувала Аня. Тут уже все постиралося, всі написи. Їй, по-моєму, дарувала її сестричка Валя. Продається, по-моєму, до двохсот гривень в Єві. Це маска для губ лісові ягоди. Корейський бренд, дуже класно зволожує. На ніч наносиш на губки як масочку, легеньким, тоненьким шаром, класно зволожує. До ранку губи зволожені, м'які, нема ніяких тріщин, взагалі чудово. Я залюбки закінчила цю баночку, обов'язково куплю собі ще одну. Також у мене закінчилися знову La Roche-Posay. Я вже показувала в попередньому відео ці засоби без крему. Дуже класна Effaclar умивашечка. Вона для недосконалостей, для прибирання недоліків, іде з такими мікрогранулами, дуже класно очищує у якості такого скраба. І ось такий крем. Я вже неодноразово казала, що заради крему купляла набір La Roche-Posay проти недосконалості Effaclar Duo M спеціально раді крему, тому що цей крем в повномірці сорок мілілітрів Знаходився в цьому наборі і коштував цей набір як ось ця повна версія цього крему. Дуже він класний, ради нього я купувала, але зараз я трошки змінила свій догляд, користуюся кремом і е, CeraVe, і мені подарували на Новий рік біодерму, також дуже подобається, зараз нарікань ніяких немає. І великих таких супер висипань, які мені заважають, також немає. Але якщо ви хочете за тиждень максимум прибрати висипання, то рекомендую вам La Roche-Posay Effaclar Duo M. І остання позиція на сьогодні – це ось цей засіб. Це L C F Glitter Lip Oil. Це у мене олійка для губ, дуже класна. У мене тут уже все постиралося. Та, а, це Shine Strawberry, яскрава полуничка. Там кілька видів є, мені подобається полуничка, у Ані, по-моєму, був персик або щось типу такого. Дуже гарний тут аплікатор такий товстий. Що тут? Трошки ще є? Зараз уже буду все викидати. Зараз мені більше подобається користуватися помадою ну, відтінку нуль чотири Patricia Ledo, я вже вам показала. Але якщо ви шукаєте класну бюджетну олійку, коштує вона до шістдесяти гривень. Якщо пощастить по акції, то можна за гривень тридцять дев'ять купити ось саме цю олійку. Раджу, дуже подобається. Так, що буде відбуватися далі? Далі ми з Кирилом підемо до стоматолога, ходимо в нашу місцеву клініку, нам дуже подобається. Моя особиста рекомендація – це клініка «Оксамит» на Митниці. Що у нас трапилося? У Кирила напухли ясна, набрався гній, ми ходили, нам відкрили зуб. Цей зуб у нас буде змінюватися на постійний, він молочний лише в десять років, зараз Кирилу дев'ять. В нього вигнали, виходить, канали, щось там загнило, але це від такого ніхто не застрахований, це не тому, що погано лікують зуби або що. Просто так буває, і навіть мені мама казала, що в них на роботі є дівчина, яка своєму синові просто голкою від шприця сама проколює ясна і відтуда відтікає гній. Ну, я таке екстремальне втручання робити не буду. Нам відкрили його, ми ходимо вже майже місяць і ніяк нам не можуть запломбувати, і ніяких гарантій не дають, що зуб, як він себе поведе, чи знову буде набиратися гній, чи знову будуть напухати ясна. І сьогодні ми йдемо на консультацію а-ля видалення до хірурга.
До Олександра Володимировича, той, який мені видаляв зуби, той, який мені в обласній лікарні робив операцію з моїми кістами. Отже, хочу порадитися з ним, що він скаже. Буду настоювати на тому, що все ж таки цей зуб видалити. Немає сенсу зберігати місце, як нам радять, потрібно зберігати місце і навіть ходити от відкритому. Просто дирка в зубі, ходимо, аби зберегти місце. Це дуже незручно, це боляче, не дивлячись на те, що вже там все повигнивало. Весь час ми маленькою щіточкою виколупуємо все, що туди набирається в цю дірку. І якщо його закрити, наприклад, ваткою, то знову нас починає нагнивати десна. Але це гниє зуб, просто напухає в яснах. Отже, зараз йдемо на консультацію, побачимо, що нам скажуть. Розкажу вам, який був у нас вирок. Я сподіваюся, нам зуба все ж таки вирвуть. Кирил, ти готовий вирвати зуб?
Ні.
<laughs> Треба. Краще вже позбутися цієї проблеми. Через рік, я думаю, нічого не трапиться. Зуби не зростуться разом, буде новому зубові де вирости. Побачимо, що скаже хірург. Він толковий, тому я йому довіряю. Все, погнали. Така класна сьогодні погода. Я, до речі, сьогодні мила волосся і нанесла маску кокосову. Таке класне волосечко. Кирюшечка, не відставай, котик. Кирюшка в бій іде. Боїшся?
Ні.
Не переживаєш?
Ні.
Все буде добре?
Да.
Да, бо лікар у нас дійсно дуже класний. Будеш іграшку обирати? Яку? О, Боже, який страшний. А яку? А нема отих шарів Гаррі Поттер? Я буду... Є, ось ж вони.
Не хочу.
Чи це вони не такі? А, ну да, такі.
Не хочу такого.
От хто тут може бути на ощуп?
Ну, я не.
Хтось з паличкою. А, вони тут всі з паличкою.
А вам що, попадалося?
Ми ще такі не купляли. А в кіндерах хто у нас всі були, мабуть, крім Гаррі?
Мені колись попався в кіндері золотий Гаррі.
Да? Давай подивимося цю, а ну, відкрий цю книжечку. Така прикольна, про якихось монстриків. Читав би таке?
А, це друга часть.
Открий, я хочу глянути. Друга?
Та приносила оця Аріна.
Таку саму книжечку?
Да.
Хочеш собі якусь книжечку? О, я пам'ятаю, ми читали отаке Теодори з Васюківки.
Ой, таке ці журнальчики вже не цікаві. Ну що, Кирил, як тобі, стоматолог? Скажи, що ти зробив. Та ти ж не показуй, це шок-контент. Нам зубчик вирвали.
Угу.
Бо в нас він нагнивав. Ой, а я чорну купляла таку книжку. Тут так жарко, сьогодні так тепло. Пластилін? Ти що, будеш ліпити? Ти ж в планшеті весь час сидиш.
Я буду.
Та ні. Та ну серйозно. Так, швиденько пробіжуся по покупочкам з Аврори. Як ви вже зрозуміли, ми забігли туди після стоматолога. Кірюшки видалили зубчик. Він обрав собі Лего, він уже ось склав такого сніговичка. Я так зрозуміла, тут може бути ще й Дід Мороз попастися. сто шістдесят дев'ять гривень цей набірчик коштував. Він спочатку хотів собі повітряний пластилін модулін, але вибрав все ж таки Лего, склав такого сніговичка. Собі я взяла Galax антижир, тому що в мене закінчився. І взяла ось такий пістолет. Спочатку навіть не могла знайти його. Це для силиконового клею. Тут в набор, до речі, входить ще й два стержні. Я вже помітила, коли прийшла додому. Ось такий синенький, там ще був білий. Я обрала для себе синенький. Вже давно не використовую суперклей, завжди користуюся гарячим клеєм з такого пістолету. Мені найбільше підходять ось такі маленькі. І як щось потрібно в хаті заклеїти, то завжди можна це зробити за допомогою такого пістолетика. Все, ідемо?
Уже болить.
Варю заберемо з садочка. Болить живіт?
Да.
Все, пішли?
Ти мене лякаєш.
А, мама залякала синочка. Забрали піцу, зараз йдемо Варюшку, заберемо з садочка. Залякала синочка, сказала, що від того, що він їсть чіпси, піцу, то в нього буде дуже боліть живіт.
Ой, где дырки тут? Сейчас дырочку.
А пахне.
Це м'ясна па.
Яка?
М'ясна.
Угу. Ку-ку! Ку-ку! Привіт!
Тільки радості в очах.
Ой-ой-ой!
Кирюш, пішли.
Ой-ой-ой!
Ти тут залишаєшся? То йди в групу, там що дітки досипають, повечеряєш.
Ідем? І ще й поїси там кашу якусь, макарони з молоком.
Ага, підемо, да? Варюшка, йдемо? Ой, яка шапка у вас кльова. Аня ось підсказала нам лайфхак. Якщо не хочеш нічого нести, то можна просто в капюшон покласти.
Не доженеш Кирил.
Боже, це ж геніально.
Доганяй, Варю. Вона ж від Кирила тікає.
Відкриваємо, відкриваємо.
Я відкрию.
Зараз Аня чайок зробить.
Кирюша, ти чайок будеш чи ви будете з Варічкою йогурти пити?
Я не буду йогурт, я буду водички.
Чайок. А чайок?
Не хочу.
Не хочеш?
Ні.
Кажуть, що мучне треба їсти. У мене є кефір, хочеш? Треба запивати мучне кисломолочним. Воно тоді дуже ш-
Серйозно?
Ну серйозно.
гарно і швидко перетворюється і, не, і не, ніде не відкладається.
Ну серйозно.
Так що я буду пити кефір,
Нічого собі.
Ну серйозно.
можу й тебе
Ні, я буду чай. Ну що, не відкривається?
Що ж тут начало?
Чому?
Кушать не
Кушать. То що, відкриваємо. Тобі відкрить йогурт, Варюшка? Чи ти сама?
Ні, відкрить.
Открий, давай.
Поводок.
У, це м'ясна.
А что там оливки и с этого?
Це м'ясна, і там ще грибочки. І ще в нас є гавайська. А давайте подивимося, як. А давайте подивимося, яка гавайська.
Я подивлюсь, потому что я эксперт.
Експерт?
Да.
Кирил дуже любить гавайську піцу. Ми, до речі, її можемо зараз ось сюди просто покласти, перекласти. І в нас буде одна. Підніми. Кирил, паде, паде, паде.
Не падає, а падає.
Все, беремо ту коробку. Уху-ху, як круто, да?
Я...
Губи не дуємо, бо хейтерів нема.
Ні, це ти, це тобі ж писала, я ще можу.
А ти що, не знаєш, що не
А.
За мене ще ж нічого не писала.
робити?
Та то їм писали, щоб вже я тебе не примішувала.
Ні, ти мене примішуй, тепер я буду дути, а ти не будеш.
Огурчик.
Їх уже немає, я вже заблокувала.
О, то все тоді.
Це все просто жарти.
Мило огірок.
Їмо піцу. Так, у нас м'ясна піцка і гавайська.
Шашлик.
Кирил, ти їси піцу?
Ні.
А що, ти ж хотів?
Тетяна, давай отак вверх.
Я не хочу. Таку. Я
Таку? Оце така помада?
Да, я різнокольорові зроблю.
Боже, яка красива вона.
Але перед зеркалом не можна.
Правильно. Беременна женщина.
А покажи свій макіяж. Можна подивитися?